Оксана Назарук виховує свого первістка Іллю. Її син з'явився на світ на сьомому місяці вагітності.
Це було двадцять дев'ять тридцять тижнів. Ну, в принципі, у нас все було добре, вагітність проходила добре, але лікарі помітили, що серцебиття дитинки спиняється, і вирішили робити екстрену операцію. Ем, на виходжуванні ми були е, два місяці, лежали в лікарні. Е, ну, потім виписали нас додому.
Зараз Ілюші майже п'ять років, він росте здоровим та активним.
Головне – вірити. Тоді, коли він в мене з'явився, то я навіть не думала про щось погане.
сімнадцятого листопада у світі відзначають День поспішайок. Матусі, діти яких з'явились на світ передчасно, завітали до Хмельницької міської дитячої лікарні. Серед них і Дарина Тхак з п'ятимісячним сином Марком. Він народився на тридцять першому тижні вагітності, перший тиждень життя малюк провів у реанімації.
Майже місяць і там декілька днів ми провели тут до моменту, поки Марк не набрав вагу два двісті. І тоді нас вже виписали додому. Зараз все супер, він, в принципі, більш-менш наздогнав своїх ровесників по вазі. Ну, звичайно, він трошки менший, але все добре, ростемо. В перший момент тобі здається, це дуже страшним, бо ти не готовий. Ні морально, ні фізично, але з часом, ну, допомагають близькі люди, допомагають лікарі.
Нині у неонатальному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні лікуються двадцять шість діток. Серед них п'ятеро ті, які народились передчасно.
Дехто зараз в інтенсивній терапії, скажімо так, ще інтенсивно виходжується, дехто вже проходить, скажімо, таку реабілітацію. У нас зараз відділені дітки з тридцять два тижні гестації, народжені передчасно. Ми їм надаємо допомогу, лікуємо. Вони були в важкому стані, зараз їхній стан покращується.
Малюки-поспішайки потребують більш ретельного нагляду фахівців, втім лікарі говорять, передчасне народження – це не вирок.
І знаю вже дорослих, навіть за мене старших, які народились там дев'ятсот грамові. Ну, якби ці люди не говорили про те, що вони передчасно народжені, насправді я би ніколи, напевно, про це і не здогадалася. Чомусь їм треба було народитись раніше. Насправді є дуже багато відомих людей, які народились передчасно, вони є геніями. Багато письменників, багато акторів, багато різних відомих людей, які народжені передчасно. В них було суперуспішне життя. Вони передали нашому суспільству багато надбань.
За статистикою, у світі передчасно народжується кожен десятий малюк. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.